Доброго всім дня. Цей <laughs> був світленький, вже май трошки набирає іншого кольору. Він видозмінюється. Поруч біленький. Така жовтенька серединка. Цей такий найкрупніший. Такий квітує, зубчастий. Новенький першого року. Цього року, того року не було. Саджала всі разом. Ось ці розквітли. Ой, ця квіточка прийшла до мене. Квіточка. <laughs> Кіцунечка, Хальося. Хальося, ти моя Хальося, Хальося. Да. Да. <laughs> Ти хочеш на ручки? <laughs> Ось такий зубчастий у мене. Дітка маленька поруч. Гарненький. Такий малиновий з білою серединкою. Внизу то теж біленька. Так, далі у мене теж такий біленький. Все, що лишилося, більше було. А цей ароматний, ароматний такий. Малиновий, такий голубенький, блакитні вкраплення. Поруч біленький. А цей видозмінюється. Вчора був майбіліший. Може, такі більші рожевинки. Такий червоний, такий бусковий. Трояндочка, що я сама черенкувала свою рожеву. Хотіла сусідка, а вже мені лишається, вони не забирають. Посадила майорчики, чорнобривчик, ще майорчик, ще маленька розсада. А цей біленький такий був, стає май рожевеньким. Тюльпанчик, хамелеон, змінює колір. Чарівний такий. І серединка така май світленька у нього. Воно понюхаю його. Да, трошки є аромат, ну, не такий гарний, як у цього. У цього такий солодкий аромат. А, пахнючий. Поруч біленький, трошки жовтинкою, цей також. Салатова.
Цей гарнесенький. Трошки лишилося цих тюльпанчиків, я радію, так радію їм. Червоненький. Гарнесенький. Тут у мене флокс, <laughs> залишки. Так, що тут? Ще малиновий, цей самий перший розквіт у мене. І ці такі гарненькі. Сортові якісь, не знаю, нас не знаю, купувала в баночки по 30 гривень 3 роки назад. І ці ще розквітли два. А ні, це вони в мене були. Цей теж змінює колір. Цей змінює колір. Помічниця. Да? Ти моя помічниця? Угу. Да, сейчас будеш кувыркаться, да? <laughs> Звичайно, скажи. <laughs> Та, тут розквітли іріси карликові. Такі манюні. Ну, такі середні вони, можна сказати. Є ще май маленькі. Ті вже фіолетові відквітували. Ті май маленькі, а це май величенькі. Але ж невеликі. Такі. Ще будуть квітувати, он є тут пуп'янки. Ще будуть такі ярко-жовті. Кіця, тобі там добре? Ой, як тобі добре. <laughs> Кіцюнька. Кіця. <laughs> Все. Загорай. Приймай сонячні ванни. Так, кіцюнь? Давай я тебе отако. Отако буду знімати. Кіць, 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 кіць. Ой, Манюськи. Скажи всім па-па.